Редактор соціальних мереж Ubisoft в Твіттері просто знищив, нагнув і поламав Ілона Маска. Ілон, як найбільший звіздобол інтернету, вирішив розповісти, наскільки погана Shadows, адже він, звісно ж, грає в ігри сам. Ага. Він написав в реплаї найбільшому хейтеру в Твіттері всього ігрового, що, на його думку, є woke, а на його думку, це майже вся ігрова індустрія. І ось цей персонаж по-справжньому унікальний. Цього разу його домахування було присвячене тому, що якийсь стрімер написав у своєму пості, що йде стрімити Shadows, і відкрито заявив, що це рекламний стрім. Купуйте, кому подобається гра, і так далі. Ілон написав, що цей стрімер шахрай, а промоутить він об'єктивно погану гру. Так ось, на ці випади відреагувала сторінка асасинів Twitter, яка написала, типу: "Ілоне, ось це ось про погану гру. Тобі сказав чувак, який грає на твоєму обліковому записі в Path of Exile два". Ну а хто не в контексті, то Ілон Маск постійно бреше, що він геймер і є в топі таблиці гравців по Diablo чотири та Path of Exile два. Але нещодавно його спіймали на тому, що йому бустять аккаунти, і сам він ніфіга не шарить в цих іграх.